Повісточку чоловіку тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Далі. Розшук. Дата. <laughs> Але чоловіки, я так скажу вам, що беріть приклад у жінок, тому що навіть жінка після пропозиції каже: "Я подумаю". А ви зразу згоджуєтеся. Беріть приклад у жінки, кажіть: "Я подумаю, я подумаю". Ви, коли жінкам своїм робите пропозицію вийти заміж, коли вона каже "подумаю", ви ж потім не дзвоните, не кажете, що ти зобов'язана, давай, силою, бусик, давай, <laughs> заміж за мене, а то в підвалі тебе закрию. Що пишеться про військовий обов'язок і військову службу. Стаття шістдесят п'ята Конституції України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Відповідно до закону. Тому, коли мені каструлі, боти пишуть в коментарях, ні, це ніяке відношення не має до цього. До чого тут військова служба? Ви серйозно, да? <laughs> Кохана, ти вийдеш за мене заміж? Правильно, я подумаю. Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ммм, ви серйозно? Ті, хто ті повістки приносить, ви самі хоч бачили документи ті? Максимум це указ президента України про продовження сроку проведення загальної мобілізації. І то підпис відсутній. Взяли ми цю повістку, код Є Д Р П У, поїхали в ЦНАП. Нам сказали, що там черги великі. Приїхали додому, зайшли на Мін'юст, взяли витяг зразу моментально. І що показало, що таких записів не знайдено. Тому, кому треба такий витяг, е, якщо в ЦНАПі вам кажуть, що велика черга, можете мені написати на електронну адресу або в особистий смс. Я допоможу вам взяти такий витяг. Да. Я кажу, якщо інформація є, то без питань, вона буде завжди там два-три листка йде, як я брав про поліцію, да, там про інші. А Т Ц К ось коротко.